Це бойовий бобер. І зараз він підкріплюється перед нелегкою роботою. Віднедавна ці гризуни долучилися до захисту кордону Рівненщини від непроханих гостей. Бобри копають протитанкові рови та будують греблі. Працюють вони фактично цілодобово, пліч-опліч із українськими військовими.
Копає перепони для наших ворогів. Вони копають рови глибиною по пояс для того, щоб могли собі рухатись по даній території вільно, щоб їх ніхто їх не міг зловити. Але тим часом вони надають допомогу нам, так як створюють перешкоди для пересування.
Однак створюють перешкоди бобри лише для непроханих гостей, адже місцеві про таку діяльність гризунів знають.
Місцеві знаємо, що нам ніхто не заважає. Бобер наш друг, а ворогам він буде приносити неприємності. Місцеві знає ми тут, а ворог, який буде до нас іти, місцеві знати нашу не буде. Нам і того краще.
Мисливствознавець пояснює, будуючи власний дім, бобер готує водяні пастки для ворогів, які аж ніяк не будуть готові до таких сюрпризів. Через греблі, які зводять гризуни, болотиста місцевість стає і зовсім непрохідною.
Можна подивитись навколо і визначити момент присутності нашого звіра, який допомагає нам тримати оборону, це бобер. Бобер звичайний, бобер канадський, який знаходиться на даний час на наших теренах мисливських. Он через канаву знаходиться його будинок, де він собі змайстрував місце для проживання, і навколо видно його діяльність.
Ось так звичайний бобер, живучи на півночі Рівненщини через реалії сьогодення, перетворився у бойового. Схоже, загарбницькі сусіди набридли вже навіть тваринам. Уявіть, на що підуть місцеві у разі загрози, якщо навіть тварини так категорично налаштовані. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.